Вітаю, друзі! Сьогодні свято Маковея. Ми качаємо мед. Хочу вам представити в роботі нашу міні-лінію по відкачуванню меду. Складається вона з стола для відкачки меду. В даному випадку він обладнаний двома постами для обрізки, шнека для віджиму забрусу, фільтра відстійника для фільтрування меду і е, забору його з середнього відділення насосом нашого виробництва в бочку двохсотлітрову. В лінії ми використовуємо в роботі дев'ятикасетну медогонку, універсальну дванадцять двісті двадцять привод е, керування. До речі, хочу вам сказати, що цей час, коли я розповідаю, вона у нас працює. Ось ви можете побачити, закінчується цикл відкачки. Зараз буде зупинка і реверс в іншу, другу сторону. Особливості цієї медогонки є тихий, е, безшумний майже е, звук роботи, дуже лагідна і е, легка, скажімо так, відкачування молодих рамок. Любу молоду рамку вас не порве, вони будуть ціленькі і не прилипнуть до решітки. Зараз ми закінчимо цикл, я вам покажу це все діло. Хочу спрямити свою увагу на таких моментах, які особливості, які плюси цієї лінії. У нас тут є фільтр відстійний. Мед, дивіться, з медогонки стікає одне відділення, з шнека він стікає в друге відділення. Ви піднімаєте одне сито, ось так, друге залишається. Це сито ви можете почистити, в даному випадку я так вам покажу, і, наприклад, поставити все відділення поміняти. Вставляєте таким чином сюди. З корзини, яка обладнана як другий пост для обрізки, теж відфільтрований вже мед стікає на піддон. Потім по патрубку попадає шнек, корзину шнека і знову ж таки попадає в фільтр відстійник. Тобто ми маємо в даному випадку Дуже сплан-, ну, продуману систему е, перетікання меду, яка дає можливість не думати про те, що у вас десь щось переповнено. Якщо резюмувати, то що дає нам використання даного обладнання? Ми забираємо самі трудоємкі е, процеси в відкачуванні меду. Перше, це контроль за е, наповненням ємкостей під медогонку. Друге, процес фільтрування меду, який постійно потрібно відслідковувати, міняти сита, якщо це на відрі, і е, це займає дуже багато часу. Третє, процес переливання з ємкостей в бочку. В даному випадку він проходить автоматично. Е, слідуючий момент. Е, це обладнання, воно спроєктовано таким чином, що можна купляти поелементно і додати собі поступово кожен елемент в лінію по потребі. Якщо у вас невелика пасіка, ви можете купити просто стіл з корзиною для обрізки і медогонку. Якщо у вас е, є потреба в тому, щоб забрати процес переливання з бочки і в цей, з фільтрів, купляєте фільтр відстійник і насос. Потім, якщо вам е, е, значить, потрібно, ви можете докупити шнек, а, а далі, коли у вас пасіка росте, ви докупляєте станок для обрізання рамок, і у вас вже виходить напівавтоматична лінія для відкачування меду. Таким чином ми можемо розтягнути на декілька років процес комплектування обладнанням своєї, свого бджолярського господарства і докупляти по потребі. Якщо пасіка збільшилася, є плани на розвиток, значить ми плануємо і докомплектовуємо ще додатковим обладнанням. До речі, якщо ви захочете скомплектувати потім повністю лінію, яка буде з горизонтальною медогонкою і з автоматичним столом завантаження, то вам в пригоді стане і фільтр, і насос, і шнек. Ви поміняєте тільки оцей стіл для накопичення і медогонку. І все. Ось так коротко е, хотів розповісти про наше обладнання. Ми е, виробляємо в себе на підприємстві машини для бджільництва, які, я надіюсь, будуть вам роками служити вірою і правдою. Ви не будете до нас часто на сервіс звертатися, а тільки в питаннях консультацій, якщо вам потрібно буде розширяти ваше господарство.
До речі, медогонка закінчила відкачування. Хочу окремо спинитись на цій медогонці. Це дев'ятикасетна медогонка з перегородками, яка дає можливість в невеликому досить розмірі вмістити дев'ять касет на триста. Ось, виходить, у нас такі рамочки виходять. Бачите, вони не прилипли, не деформували.